Добрий день всім підписникам каналу. Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні ми будемо обрізати яблуню. Ми вже почали обрізати. Вже багато рядів обрізано. Будь ласка, підписуйтесь на канал, дивіться, дуже багато відео, відео є, більше двохсот. І ми будемо показувати, як ми це робимо, як тримаємо яблуню, в якому стані, як обрізати для, і для чого. Тому що, знаєте, зараз тепер багато є блогерів, багато дуже політичних, які говорять кожен день, хто що говорив, що говорив Трамп, що говорив Путін. Ви знаєте, нам своє робити. Нам треба відбудовувати Україну, <clears throat> тому що ця війна закінчиться, і вона закінчиться не за горами, ще трошки терпіння, а тепер ми будемо дивитися, як ми обрізаємо яблуню. Значить, у нас є яблуня, її три роки, четвертий рік, і от вона в такому стані. Ми повинні дивитися, з чого починати обрізку. І як я вам раніше говорив, обов'язково обрізку ми дивимося по плодовій бруньці і по перспективності самих гілочок. І починаємо ми з самого низу. Бачимо ось цю гілку. На ній той рік були яблука, ось вони тут. Бачите? Але ми її залишаємо. Вона по товщині ще невелика. На наступний рік вона закладе ось тут плодову бруньку. І тут ми будемо отримувати урожай. Далі бачимо дві гілочки ось таких. Вони невеликі, але закінчуються плодовою брунькою. Ось ця і ось тут, бачите, плодова брунька. Тому ми їх залишаємо на урожай. Це лишнє обрізаємо і ось тут теж буде на урожай. Ось е, одна гілочка, яка той рік відплодоносила, ось тут. Ми її обрізаємо. Вона не потрібна. Далі коротка гілка, тут було в той рік обрізка і дві плодових бруньки. Дві плодових бруньки дуже е, щільно стоять біля самого штамба дерева, тому ми їх залишаємо. Як правило, на таких бруньках виростають е, такі великі, е, крупні такі яблука. Чому? Тому що найбільше харчування звідси йде. Чим далі е, <clears throat> Наприклад, по гілці брунька, тим в неї менше перспектив, що яблуко буде крупне. Ну, звичайно, якщо яблук буде мало, то е, якщо воно десь одне зав'яжеться тут, то може бути крупне. Тому от і чим ближче до штамба, <clears throat> бажано такі бруньки завжди залишати і е, на них отримувати хороший якісний врожай. Далі переходимо на іншу сторону. Що ми бачимо? Бачимо ось цю гілочку, вона невелика, але вона закінчується ось такою брунькою. Плодова. Плодова брунька, її дуже добре видно. Ось ми можемо побачити. Ось так вона. Вона пережата, вона крупніша. Далі бачимо непотрібну е, таку е, невеличку гілочку, яку ми просто відрізаємо. Далі знову ми бачимо, тут гілка, але вона дуже слабенька. Нема в неї, е, хоч є плодова брунька, але ми ці лишні яблука заберемо. З цієї сторони теж бачимо гілку, ми її просто обмежуємо і залишаємо ось цих три бруньки на яблука. Я думаю, що ми залишимо тут два яблука, подивимося, яке краще буде потім пізніше. І помаленьку піднімаємося вверх, бачимо гілку. Е, вона тут нічого не буде, вона маленька, непродуктивна, так як і ця. Тому ми її просто видаляємо. Можемо видалити на кільце ось так, тоді може не відросте нічого звідси, але нам краще видалити з маленьким таким, щоб, наприклад, звідси вийшла на заміну. Далі над нею молода гілка, ми її залишаємо. Чому залишаємо? Тому що на наступний рік на цій молодій гілці закладуться плодові бруньки і буде урожай. Нам завдання при такій форміровці найбільше наблизити плодоношення до штамбу. Запам'ятайте, це дерево посаджено на М дев'ять, тобто на другий рік там вже є урожай, на третій, четвертий, більше, більше, більше. Тобто воно дуже швидко починає плодоносити. Тому е, не потрібно відтягувати оце плодоношення, відтягувати сюди, е, на далеку, на велику відстань, тобто не на велику відстань. Тут будуть, може, чуть більші, тут менші і далі ще менші, менші гілки. Ось ми бачимо гілку. Тут були яблука, от тут і тут на наступний рік. Ну, але вона непродуктивна, бачите, така вона Вискочило оцих кілька пагінців, хоча тут є плодова брунька. Якщо дуже пожаднічати, то можна залишити, наприклад, тут, щоб було. Але я її е, все-таки зроблю на заміну з маленьким пеньочком. Звідси має прострілити гілочка на заміну. Тобто у нас лишається на плодоношення, лишаємо на плодоношення ось це, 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 о, ось ці і ці. Тут йде на заміну, дивіться, тут йде теж на заміну, тут йде на заміну. Таким чином у нас є і плодоношення, і є заміна. На наступний рік виростає ось тут гілка, і вона закладає вже на молодій деревині гарні яблука. Е, Далі переходимо вище. І тут в нас цікава ситуація. Є в нас хороша гілочка, яка дуже хорошо заклала бруньку плодову, вона потужна відносно, тобто в неї є сила для того, щоб витримати тут, ну, яблука три достатньо крупних. Ви можете передивитися відео, як вони плодоносять. Це сорт Пірус, яблука крупні, красиві. Ну, звичайно, якщо пошкоджень морозом там і ще чимось, ну, в основному то мороз шкодить, коли холодно, йде запилення, а потім приморозки, то воно яблуко не завжди е, в цілому. Ну, так не було. В основному <clears throat> це один рік, той рік такий був, що так, проблемні. А тут дуже яблука красиві. І тут ми бачимо багато гілок. Бачите, тут вони не потрібні. Тобто ми залишаємо ось цю гілку на плодоношення. На наступний рік вона обов'язково відріже, зріжеться. Чому? Тому що тут відплодоносить, далі воно буде переходити далі, а тут вже верхівка, тут вже верхівка, тому нам не треба, щоб її так далеко <clears throat> коло верхівки віддаляти від штамба. Тому ми її залишаємо. <clears throat> Ось цю коротку гілочку з плодовою брунькою залишаємо, цю відрізаємо, ці лишні відрізаємо. <clears throat> Вони не потужні і лишні. Цю теж зрізаємо. Залишається ось ця, дивіться, маленька, теж тут нема плодової бруньки, смислу нема для того, щоб прорідити <clears throat> і щоб сонце добре попадало на самі, самі і штамб і на ці гілки. Тому треба обов'язково кожен рік обрізати, особливо там, де є проблемні, там, де є, наприклад, гілка непродуктивна. А чому вона непродуктивна? Тому що буває, що вона така не дуже потужна, вона не може винести таку кількість яблук. Тому все-таки стараємося робити так, щоб продуктивні були. Ось ця гілочка, маємо ми, дивіться, три бруньки. Раз, два, три.
Брунька, яка ближче наближена до штамба, ми її залишаємо. Далі ось ця красива залишаємо і оцю відрізаємо. Нам достатньо буде два яблука тут на цьому дереві. Рухаємося далі, тут під гострим кутом, бачимо, відходимо, гілка е, така квола, невелика, ми її просто відрізаємо. Залишаючи ось цю гілочку на наступний рік, для того, щоб цей простір був заповнений, щоб тут були плоди. Е, далі ось цих дві гілки, які е, вже більш до верхівки йдуть, і вони е, на кожній гілці є е, плоди. Тому тут треба думати, або ми залишимо на плоди, або відріжемо на заміщення. Оця потужніша, ми її відріжемо на заміщення, на пеньок, звідси плодо, брунька є, тут прострілить вона і буде гілочка. <clears throat> Цю ми просто залишимо ось цих дві плодові бруньки, тут буде яблука. На наступний рік вона обов'язково буде забиратися. Ну і тут просто приріжемо, вона не потрібна для того, щоб воно не тінило. Далі піднімаємося, бачимо, бачимо, ось тут було яблуко, тут бачимо два закладка яблука, тут теж бачимо. Ось тут відрізаємо це, можемо і не відрізати. Тут вже такий невеличкий конкурент, ми його відрізаємо, більш меншу полову гілочку залишаємо, під гострим кутом відрізаємо, далі відрізаємо. Ну і тут залишається, тут подивимося, скільки буде яблук, залишимо, я думаю, чотири, можливо, навіть п'ять яблук. Далі йдуть короткі гілки з плодовою брунькою, зав'яжеться, не зав'яжеться, ми не знаємо. Ну і що робимо вверху? Саме головне, що ми робимо вверху? Вверху нам <coughs> обов'язково на витягнуту руку <coughs> треба, потрібно прирізати. Чому? Тому що якщо ми будемо його не прирізати, і тут вона буде потовщуватися, і якщо нам там вже треба буде обрізати, і там в тому місці обрізки, де ми зробимо через два-три роки, коли буде товста, дуже виросте <clears throat> потужний віник зверху, який не буде, <clears throat> його буде важко контролі-, контролювати, і він буде непродуктивний. Тому ми просто зрізаємо на цю бруньку, вона наклонена була сюди, гілочка, щоб вона рівніше росла, ось на цю брунечку. І так кожен рік будемо прирізати, а тут будуть закладатися <coughs> плодова гілка. Ось так ми обрізали це дерево, яке воно було, яке воно залишилось. Там ми бачимо ряди, які обрізані, але верхівки ще не обрізані. Ми потім будемо е, е, з тележки е, п-, п-, проїжджати трактором і обрізати верхи. Ну і так ми підготовлюємося до <clears throat> Наступного сезону. Е, всі запитання, які у вас є, будь ласка, ем, давайте ці запитання. Е, ми, думаю, вам відповімо ввечері. Це початок у нас тільки <clears throat> року двадцять шостого. Всіх вітаю з, з Новим роком. Бажаю <clears throat> миру, перемоги і е, наснаги на працю для себе, для дітей, для нашої країни. Я хочу ще сказати, що ми вже починаємо, е, тільки тепер є така відповідна вже погода, і ми пройшли хороші морози, ми починаємо заготовку живців для е, щеплення. Тобто <clears throat> прайс вже готов, готовий. Я думаю, що ми окреме відео знімемо. Там будуть і черешні, вишні, дуже хороший асортимент абрикос, персиків, там яблунь, і будуть груші, сливи і диплоїдні сливи. Так що кому потрібно, хто буде займатися <clears throat> весною і буде е, нащеплювати для саджанців, то, будь ласка, звертайтеся е, на Viber, на мій номер, там буде в описі написано письмово. Я дам кожному відповідь. Е, до побачення. Ще хочу сказати, е, які інтересні теми піднімайте, тому що тут роботи багато, різні сорта, різні культури. Е, кому цікаво, в якому віці які дерева обрізати і коли, ми все покажемо. До побачення, до наступних зустрічей.